На Івано-Франківщині контррозвідники Служби безпеки України затримали льотчика-інструктора зі званням майора, який служив в одній з авіаційних бригад Зе Ес У. За версією слідства, він брав участь у підготовці ударів Ер Еф по аеродромах, на яких базуються літаки F шістнадцять та «Mirage дві тисячі», розповів речник ес бе у Артем Дехтяренко. Підрозділ, в якому служив затриманий, виконує бойові завдання зі збиття ворожих ракет і дронів.
По-перше, він передавав інформацію для підготовки нових ракетно-дронових атак Р Ф по об'єктах військово-повітряних сил. Агент збирав координати розміщення цих повітряних суден, графіки і принцип черговості їхнього вильоту. Крім того, щоб забезпечити успішність ворожого удару, фігурант підготував і передав окупантам аналітичну довідку про необхідну, на його думку, тактику нанесення комбінованих ударів. Це мало дозволити рашистам завдати удару в обхід захисту відповідних військових об'єктів. По-друге, агент передавав російській воєнній розвідці особисті дані пілотів Зе Ес У, бортових номерів і озброєння їхніх літаків і тактику бойових вильотів. Для конспірації фігурант виходив на зв'язок з російським спецслужбістом через анонімний канал електронної пошти та використовував секретні чати у месенджерах.
Зі слів речника ес бе у, слідчі невдовзі оголосять затриманому підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада». Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.